Вона пройшла сертифікацію у 2019-му, а тепер підтверджує статус у 2022-му. Вчителька початкових класів Ірина Вінніцька – одна із перших, хто на Тернопільщині взяв участь у пілотному проєкті Міністерства освіти. У 2019 році після успішного проходження своєрідного ЗНО для вчителів Ірина стала експертом і оцінювала іншого колегу-учасника.
Напевно, бути учасником сертифікації на мене було значно легше, тобто пройти цю процедуру. Експертом було дещо важче, напевно, через те, що був страх, скажімо, оцінити вчителя неправильно, десь чогось не побачити, і від цього буде тоді залежати, скажімо, його подальша доля як професіонала.
Ірина розповідає, що підготуватись до сертифікації у 2019-му було трохи складніше, адже проєкт був пілотним і інформації було мало. Сертифікат про сертифікацію діє 3 роки, тому Ірина, аби знову підтвердити статус кваліфікованого педагогічного працівника, бере участь в оцінюванні.
Нашій зовсім іншій Україні, яку я бачу в майбутньому після перемоги, точно потрібні хороше освічене суспільство. Хороше освічене суспільство – це хороші кваліфіковані працівники, я маю на увазі класні педагоги.
Цьогоріч, попри війну в Україні, відбувається щорічна сертифікація педагогічних працівників. Запланували її провести у два етапи. Перший відбувся з 1 до 8 серпня, а другий – з 9 до 15 серпня у межах загальної граничної кількості 2500 учителів з усієї України.
Це є перший крок, який повинні зробити педагоги, якщо вони прийняли для себе рішення брати участь у сертифікації. І після того, якщо вони успішно пройдуть зовнішнє незалежне оцінювання, вони зможуть пройти наступні два етапи – це самооцінювання, самоаналіз. Вони подають у вигляді такої анкети, де дають відповіді на запитання визначені і самі себе оцінюють як свою професійні компетентності. А наступний крок – це вже експертне оцінювання практичної роботи.
На Тернопільщині сертифікацію цьогоріч може пройти 81 вчитель початкових класів. Той, хто впорається з усіма завданнями, отримає не тільки сертифікат, а й бонус від держави.
Сертифікація дає підставу позачергової атестації і дає можливість присвоювати наступне педагогічну кваліфікаційну категорію або ж педагогічне звання. Також сертифікація дає і фінансове заохочення, тому що до посадового окладу плюс 20% якраз за сертифікат.
Від 2019 року сертифікацію на Тернопільщині пройшли 79 вчителів початкових класів.